В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує терор проти мирних мешканців області. Чим вражає наше місто? Наша знімальна група поцікавилась думкою гостей та місцевих мешканців Дніпра. Міжнародні партнери з Австрії допомагатимуть громадам Дніпропетровщини. Буде інша цікава та важлива інформація. Тож ми починаємо.
Не перемикайтесь. Пізно ввечері ворог вдарив по Павлограду. Через ракетну атаку є руйнування на інфраструктурному об'єкті. Люди не ушкоджені. Продовжував ворог гатити й по Нікопольщині. Двічі поцілив по Марганецькій громаді та ще раз по Мирівській. На територію району прилетіло майже три десятки артилерійських снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Під ранок військові з повітряного командування «Схід» збили над Криворізьким районом ракету. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося близько вісімдесяти бойових зіткнень. Ворог завдав п'ятнадцять ракетних та сімдесят дев'ять авіаційних ударів. Здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом доби авіація Сил оборони завдала п'ятнадцять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено російський літак Ес У двадцять п'ять та п'ять розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ уразили два пункти управління, зенітно-ракетний комплекс «Тор», радіолокаційну станцію «Зоопарк один М» та одинадцять артилерійських засобів противника. Провів нараду з Міністерством оборони України. Він представив свою команду, свою програму. Склад міністерства оновлено, вже є і перші кроки для вирішення тих питань, про які говорили військові, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, в Запоріжжі увесь день тривають рятувальні роботи на місці влучання російської ракети. Частина звичайного житлового будинку зруйнована, поверхи з третього по п'ятий в одному з під'їздів. Станом на цей час відомо про загибель п'яти людей. Мої співчуття рідним та близьким. Ще п'ять людей травмовані, їм надається необхідна допомога. Я вдячний усім, хто працює на місці та підтримує людей, Де Ес Ен Ес, медичні працівники, наша поліція, комунальні служби. Я дякую усім нашим воїнам, які завдають ударів окупанту і цим повертають Україні справедливість. Це фундамент існування нашої держави – знищувати ворога і цим захищати людей. Чим успішніше будуть наші воїни, чим більше руху вперед буде на фронті, чим більш принципові втрати нестимуть російські війська, тим швидше ми зможемо повернути безпеку усім нашим містам і селам, кожній громаді від Сумщини до Запорізької області, від Оріхова до кожного іншого міста нашої держави. Сьогодні я провів важливі телефонні розмови з прем'єр-міністром Норвегії та з президентом Франції, зокрема про те, що відбувається на полі бою, про підтримку наших воїнів, про оборонну співпрацю, про роботу зернових коридорів в Чорному морі. Це важливо не лише для нашої держави, а для усього світу, для глобальної стабільності. Особлива увага, звичайно, посиленню Пе Пе О та наших далекобійних можливостей, нашої міцності на морі. Також обговорили з прем'єр-міністром Норвегії початок роботи щодо безпекових гарантій на основі відповідної декларації з Великою Сімкою. Запросив Норвегію взяти участь в наступній зустрічі щодо формули миру. З президентом Франції обговорили подальшу співпрацю на рівні Є С і політичну роботу для відкриття переговорів щодо членства і макрофін для України. Запросив і Норвегію, і Францію взяти участь в нашому саміті щодо продовольчої безпеки та гуманітарної ініціативи «Зерно з України», який відбудеться наступного місяця. Важливо, що співпадають наші оцінки ситуації на Близькому Сході. Обговорив це і з Еммануелем, і з паном прем'єр-міністром Норвегії. Це принципова річ – не допустити будь-якої подальшої ескалації на Близькому Сході та зберегти якомога більше життів. Всі сторони повинні дбати про цивільних людей, про жінок, про дітей, які опинились в зоні бойових дій та обстрілів.
Це буде один із найгірших сценаріїв, якщо кількість жертв буде знов і знов збільшуватись, і треба не допустити такого сценарію. Провів зустріч з делегацією уряду Румунії. Сьогодні відбулось спільне засідання урядів наших держав. Це ще один вагомий крок до стратегічного партнерства між Україною та Румунією. Наша співпраця, наші формати взаємодії – це нова сила для усього регіону Чорного моря, для безпеки, для економічного розвитку, для будівництва нової інфраструктури. І я вдячний нашим румунським партнерам за реальну змістовність спільної роботи. І ще з важливого за сьогодні. Я провів нараду з міністром оборони України. Він представив свою команду, свою програму, склад міністерства оновлено. Вже є і перші кроки для вирішення тих питань, про які говорили військові. Зменшувати бюрократію, спрощувати документообіг, всі процедури, вивільняти час командирів на бойову роботу замість паперової. Буде більше цифровізації та чіткості в постачання у військо. Має бути більше готовності і для зворотнього зв'язку з військовими та вирішення накопичених проблем. Я дякую усім в державній системі, хто працює заради інтересів України, щоб результат був щодня, кожен день, більше сили для України. Слава усім, хто захищає нашу державу, слава нашому міцному народу. Слава Україні!
Чим вражає наше місто? Ми вирішили поспілкуватися з гостями та місцевими мешканцями Дніпра.
Ми живемо в районі проспекта Поля, це приватний сектор. І мені, наприклад, не подобаються дороги. Приватний сектор в районі третього трамвайного депо. От, і якщо головну дорогу відремонтували, там, де ходить трамвай, то інші дороги, які е, е, ну, проходять між головними дорогами в цьому приватному секторі, вони побиті і всі в ямах. Ми неоднократно писали там заяви до місцевої влади, нам щось обіцяють, ні, не обіцяють навіть, а кажуть, що коштів нема на ремонт, от і все. І годами ці <laughs> дороги там в ямах стоять, от і все.
На Коксовой, как спускаетесь, там такая отвратительная дорога, кошмар. И сколько писали, уже писали и списки. Наверное, в июне или в июле мы писали письмо на имя, наверное, на имя Филатова или депутата. Писали и, и ничего.
Мабуть, це все ж таки дорога.
Дорога – це саме найголовніше. Ну, я там проживаю вісімнадцять років. І ще ні разу ніхто нічого не зробив. Зверталися, ми знову зібрали підписи. Чекаємо вже котрий рік.
Я не думала, что Филатов может э, до того довести город, чтобы ходить нельзя. Улица на- имеет название ректора Масаковского. Я там не могла идти. Я с Шевченко повернула на эту улицу, чтобы выйти на проспект. Я не могла там идти. А там же студенты занимаются. Там просто дырки, глубокие дырки.
Я так вважаю, що людина, якій було би самой цікаво жити в цьому місті, не красти гроші, а дійсно їх вкладати в розвиток міста.
Ну, не, не ті, що у нас зараз от, мерські, ну, не вони точно, не Загід Краснов, вот, і не Мураєви, от ці всі, не вони. Я не знаю, тобто, якби, я не можу вам сказати, кого б я вибрала.
О, якщо чесно, мені кажуть, здається, військовий. Е, тому що ми прифронтове місце, місто з трьох сторін. Тому мені здається, тут е, порядок може навести тільки військовий.
Е, Ну, я думаю, що м, перш за все мер повинен бути чесним е, з людьми, е, бі- бути відкритим, е, не замішаним в як- якихось корупційних скандалах. Е, Це дуже важливо, бо, ну, якщо, наприклад, е, е, з одного боку там е, одні хвалять мера, а з другого, що він замішаний в як- в якихось корупційних скандалах, це не дуже добре. Про нашого мера дуже багато хо- ходить чуток і не дуже гарно, скажімо так. І я м, думаю, що в цьому якась є е, доля правди.
Наша знімальна група побувала в одному із дворів Чечелівського району Дніпра. Що ми там побачили і на що нарікають мешканці? Далі у наступному сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич. Чотирирічний Ваня на своєму толокарі збавляє швидкість, бо по таких внутрішньоквартальних дорогах ані пройти, ані проїхати нормально неможливо.
Плохая дорога.
Вщент розбиті дороги – це перше, що впадає в око, коли потрапляєш у двір будинку номер сім по вулиці Янгеля. Місцеві мешканці бідкаються, що такими їх зробили фури, що повадилися тут їздити.
Оце таке поробилося, бо чому? От сюди ж залазять фури. І вони, що хочуть, везуть, оце ж сквозня- сквозняк і там сквозняк. Можна вдоль нашого дому, що хочеш везти. Хоч оці ж даже поклали, ви ж бачите, м, поліцейські.
лежать.
Бетонні блоки, що загороджували проїзд, просто хтось посунув у бік, щоб і надалі можна було безперешкодно їздити через двір. У підсумку внутрішньоквартальна дорога, що йде за тамтешнім гуртожитком, виглядає так, наче взагалі ніколи не була заасфальтованою. Переповнені сміттєбаки і купи сміття. Вітер вже встиг його рознести до спортивного майданчика, бо вивозять його звідси, як свідчать люди, нечасто.
Сміття вывозят иногда, но не, не часто.
І що, коли довго не вивозять, що тут?
А что тут? Летает по всему двору мусор. Ну да, настроя, да. Дорого коммуналки, очень дорого.
Це як щось, як пороблено, отаке зробили. Хоча у нас дворник убирає чудово. Ми не можемо на його поскаржитись. А оце отаке барахло. І оце не вивозять. Не вивозять. І оце, Боже, оце така гора, а тоді ще буде вища гора. Уже не видно з фізкультурного цього майданчика. Привозять отаку шаланду, оце згребуть, і, і тепер неізвісно, коли це воно ще і прийде у наш двір.
Дніпряни навіть були свідками того, як сміттєвоз їхав звідси, залишивши стояти повними сміттєві баки. Виправдовувалися, що не вони повинні його вивозити.
Вот здесь вот мусор вообще не вывозится. Вот. Я не знаю, вроде люди и платят, и это самое. А почему не вывозится, никто не знает. Пришла одна машина, глянула, что полная, развернулась и пошла. Мне сказали, что это не та машина, которая должна прийти забрать мусор. В общем, не, не та фирма.
Вони про- просто повз проїжджали?
Ну да, да, посмотрели, что полные, это самое.
Воно й не дивно, що у цьому дворі такий безлад, бо вже скоро депутатська каденція закінчується, а люди досі жодного разу в очі не бачили тут ні чиновника, ні депутата міської ради. Звернення до них ефекту не мають, тож сподіваються мешканці, що цей красномовний пейзаж все-таки вплине на них, хто має відповідати за чистоту і порядок у нашому місті. А ми до цієї теми ще повернемося. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала на Дніпропетровщині зрадника, який працював на кремлівського воєнкора Татарського. Більш детально розповість речник ес бе у у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки провела на Дніпропетровщині багатоходову спецоперацію, у результаті якої затримано ще одного агента Головного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф, відомого як ГРУ. Він збирав розвіддані про переміщення сил оборони у напрямках Східного та Південного фронтів. З листопада дві тисячі двадцять другого року по квітень дві тисячі двадцять третього року всю отриману інформацію фігурант дистанційно надсилав своєму зв'язковому, російському воєнкору Владлену Татарському. У подальшому кремлівський пропагандист передавав її представникам воєнної розвідки Ер Еф.
Після ліквідації ворожого блогера агент намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Втім, співробітники ес бе у все одно вийшли на ворожого поплічника, встановили його місце знаходження і затримали. За даними слідства, агентом виявився мешканець одного з міст поблизу Дніпра. Ворожий інформатор має дві судимості та загальний тюремний стаж майже вісім років, який отримав за крадіжки, незаконне заволодіння транспортними засобами, хуліганство та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За наявними даними, Татарський дистанційно завербував його восени дві тисячі двадцять другого року і запропонував співпрацю на користь ер еф. У поле зору ворожого блогера зрадник потрапив через власні антиукраїнські коментарі, які публікував на одному з прокремлівських телеграм-каналів, пов'язаних з російським ГРУ. Для збору розвідданих фігурант регулярно об'їжджав околиці Дніпра та приховано фіксував маршрути руху підрозділів зе ес у. Після кожного сеансу зв'язку з агресором він ретельно видаляв усі відправлені повідомлення. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь окупантів. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, що є державною зрадою, вчиненою в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники управління ес бе у Дніпропетровській області за координації Департаменту контррозвідки ес бе у та процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Австрії в Україні Арадом Бенкіо, який разом з делегацією відвідав наш регіон. Очільник області подякував партнерам за підтримку Дніпропетровщини, особливо Нікопольщини, яка залишилася без водопостачання через підрив окупантами Каховської ГЕС. Тепер у фокусі відбудова понівеченого ворогом. Також сторони висловили спільне прагнення розширювати співпрацю на рівні регіонів та бізнес-спільнот. Ефективній взаємодії сприятиме регіональний офіс міжнародного співтовариства. Про підготовку Криворіжжя до зими розповів начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Щодо початку зимового опалювального періоду двадцять третій двадцять четвертий рік, усі п'ятнадцять громад Криворізького району майже готові на сто відсотків. Біловладівська громада розпочала опалення в одинадцяти навчальних закладах і двох медичних закладах. Місто Кривий Ріг уже одинадцять медичних закладів на сьогоднішній день з теплом. Зеленодольська громада планує розпочати опалювальний сезон з двадцятого жовтня. Софіївська та Нівотрудовська громада з першого листопада. Всі останні громади планують, е, і готові розпочати опалення і подати тепло до своїх закладів з згідно температурного режиму. Тож, шановні, всі питання на контролі. Ми готові до зими, готові до нових випробувань, повністю всі об'єкти критичної інфраструктури максимально захищені. І я впевнений, що зиму ми цю витримаємо, тому що ми вже готові не так, як в минулому році. Тож, шановні, все буде добре, все буде Україна. Всім гарного дня.
Проблема паркування автомобілів викликає обурення у мешканців Дніпра. А у Франції ця проблема вирішується в залежності від регіону. Більшість паркувальних місць для парковки в великих містах платні. Тарифи встановлюють органи місцевої влади, які обирають французи, мерії. Наприклад, у місті Реймс, а це округ Марна, живе близько двохсот тисяч людей, враховуючи українців, які отримали тут притулок. Більшість жителів має хоча б одне власне авто. Скільки доводиться сплачувати автовласникам за паркінг і чи можна зекономити, розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко. Вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Дійсно, якщо ви користуєтесь своїм приватним авто у Франції, це, ну, це певні проблеми. Особливо це в великих містах. От зараз ми перебуваємо у Реймсі, це так звана червона зона. Тобто машин тут дуже багато. От за моєю спиною ви бачите, скільки машин припарковано. Машини припарковані як з одного боку дороги, так і з іншого боку дороги. Тому тут двополосний рух і це дозволяється. Що робити все-таки, якщо у вас є машина? Для того, щоб припаркуватися, наприклад, в Реймсі чи в Парижі, вам треба знайти хоча б, по-перше, вільне місце. По-друге, вам треба знати, що от у Реймсі коштує година одна в таких зонах два євро на годину парковка. Якщо зона позначена синіми смугами, то тоді вам знадобиться ось такий годинничок. Це годинничок, де ви виставляєте, о котрій ви прибули, скажімо, там чотирнадцять тридцять і коли. І якщо е, ви там простояли п'ятнадцять хвилин, і це безкоштовно, е, тоді просто інспектор дивиться і бачить, що ви, і коли ви заїхали, тоді вас не штрафує. Е, те ж саме дублюється і в паркоматах, де теж можна взяти чек, і тоді п'ятнадцять хвилин це безкоштовно. От п'ятнадцять хвилин це можна рахувати, що у вас у Франції буде безкоштовно. Але це оцей годинник добре працює в невеликих містах, таких, наприклад, як Вітрі-ле-Франсуа, де можна стояти півтори години, і для того, щоб вас не оштрафували, вам треба просто підійти до машини і привести цей годинник іще на півтори години, тобто коли воно пройшло, і далі починається з нуля цей час. Що стосується Реймсу, Скрізь паркомати, місць дуже мало, город, місто перенасичено автомобілями. І тому місцева влада регулює ці всі, в принципі, тарифи, і тому було визначено три зони, які от є центральна, є середня зона, є крайня зона. От крайня зона – це найбільш дешевий варіант, це один євро на годину. Що для місцевих робиться? Щоб як у нас не було в Дніпрі, коли людина живе, ну так вийшло, що в центрі міста і доводиться платити по такі високі тарифи за, за парковку. Для цього мешканець з документами йде до мерії. Подає заяву, що він готовий купити собі проїзний квиток, і тому, що він живе, от скажімо, в центрі міста, його будинок розташований прямо де ці платні парковки. Тоді, якщо мерія задовольняє прохання це, ви можете платити десять євро на місяць і паркуватися без проблем в своїй зоні, де ви живете в районі. Що стосується, наприклад, штрафів, то я розповім вже в наступному включенні. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш кореспондент у Франції Євген Павленко. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні! Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, дев'ятнадцяте жовтня. У Дніпрі ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську хмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від чотирьох до чотирнадцяти градусів тепла. У Кам'янському, Жовтих Водах та Нікополі похмура погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. Температура повітря від шести до тринадцяти градусів вище нуля. Народний прогноз погоди. Безвітряна погода до швидкого похолодання. Туман зранку обіцяє потепління і поліпшення погоди. Перший сніг в цю дату – гарна прикмета. Це обіцяє хороший урожай в наступному році. З вами була ведуча прогнозу погоди на телеканалі D один Маргарита Кузьменко. Мирного неба, гарної погоди, слава Україні!